Всім привіт! Сьогодні в нас з вами знову таке цікаве відео. Як ви вже зрозуміли, у нас з вами на каналі нова квіточка. Гарнесенький кущик. Орхідеюшка не сильно доросла, листочок із більших лише один, інші такі невеличкі. В принципі, доволі поки що компактна розетка. Гарна чистенька шийка. Чудовий такий кущик. Так, подивимося з вами корінці. Ну, гарна коренева також дуже хороша. Зараз вона полита була, сьогодні її якраз полила. А взагалі-то, коли орхідеюшку купила, дуже сильно була пересушена коренева. Прям просто, ну, я не знаю, така була прям сплющена. Я навіть думала, що вона не відновиться. Так, гарнесенька орхідеюшка. Квітонос тут в неї один. Досить молода рослинка. Але хто знає цю орхідею, я напевно думаю, що ви могли здогадатися, що це саме за орхідеюшка, тому що кущик доволі вже такий подібний я вам показувала. Ну, якщо цікаво, все ж подивимося, яка в нас красуня з'явилася з вами на каналі. Так, ось така гарнюща квіточка. Це орхідеюшка в мутації пелор. Орхідеюшка Анки. Якщо ви пам'ятаєте, не так давно я знімала відео про сплешеву орхідеюшку цього сорту. І там якраз <laughs> нещодавно озвучила свої думки відносно того, що дуже б хотілося б знайти пелор або метелик. І так сталося, що нещодавно була знову в магазині Обі, там, де зазвичай я їжджу за місто. Там частенько були за це літо орхідеюшки Анки, там я і знайшла свою сплешеву і натрапила на цей гарнесенький кущик. Тут в орхідеюшки така особливість, мутація тут не повна. Ось є такі квіточки.
З однієї сторони пелорик, а з іншої, ну, як мутована, пелюстка мутована все ж таки, жовтизна є. Ось такі якісь хвилястий бік. Так. Далі йде знову пелорик. Тут пелорик. З однієї сторони більш повна мутація, з цієї наполовину. Але все ж дуже хочеться дізнатись, як буде квітувати далі. Так, є ось, ну, ще така квіточка на половинку. Половинка пелорична, інша звичайна. І ось така квіточка. А тут квіточка зовсім стандарт іде. Так. Ці нижні з повною мутацією. Тут також. Ну, але все ж таки такий чудовий пелорик. Дуже мені подобається. Неймовірна краса. Блискуча така, ну, як зазвичай цей сорт, навіть в звичайному стандартному квітуванні, така вона блискуча. На сонечку, я думаю, буде добре видно. Дуже гарний сорт. І тут так, зараз покажу. На оцій квіточці такі чудові кольори, прям така ніби веселка, прям такі яскраві кольори всередині, там, де защіпи, тут видніється ніби помаранчевий, червоний, фуксієвий. Дуже гарна така, гарний колір, такі вишукані пелори, чудові, прям, я прям в захваті від цієї орхідеї. А ще зважаючи, ось також такий класний всередині, така яскрава, справді така, як радужна, ніби веселка. Гарні пелорчики.
Класний такий сорт. Я насправді дуже рада, що знайшла її, хоча вона і не в повній мутації, але, ви знаєте, дуже буде цікаво все ж подивитись на домашнє квітування. В неї виходить з однієї сторони лише квітоніс, зрізаних ніяких немає, тому, ну, можливо, орхідеюшка в наступному квітуванні виправиться. Я думаю, все може бути, навіть може заквітувати і або в повній мутації пелор. Ну, а буває таке, що одна сторона пелор, а інша метелик. Тому насправді буде дуже прям цікаво подивитись, як же буде квітувати далі цей сорт. Дуже гарна така, вишукані такі яскраві кольори, осінні оці переливи. Поповнила колекцію таких відтінків помаранчевих. Я просто в захваті. Навіть не зважаю на те, що квіточка має неповну мутацію, але це треба буде вже дивитись далі в наступних домашніх квітуваннях, яке все ж таки цвітіння, квітування буде в подальшому, тому що все реально і все може бути, що орхідеюшка виправиться. Насправді, в такому вигляді орхідеюшка в мене вперше. Ніколи в мене не було таких орхідеюшок і з азіатів чи з голландців, ну, особливо азіати, завжди в мене або квітували з повною мутацією метелик, або прям дуже-дуже рідкі випадки, коли орхідеюшка там була, ну, без мутації в простому в стандартному варіанті. Ну, якось частіше все ж таки везло навіть з першої попитки. Бувало таке, що не брала там якогось сорту, ніяких дублів, а лише в одному екземплярі хотілося спробувати якусь свою вдачу, своє везіння, ну і так, наскільки пощастить. Ну, і не хотілося набирати багато цих сортів в дублях, тому що все ж таки займає це місце, якби за ними потрібно доглядати. Рідкі були випадки, коли орхідеюшки були в мене в кількох екземплярах. Лише ті, які прям дуже були до вподоби, така орхідея, як Вікторія Лейс, нещодавно знімала відео про неї, то да, так, вона в мене була не в одному екземплярі, в трьох. Black Piano була в двох екземплярах.
Тоді ще орхідеюшка Попкорн також була не одна. А ті сорти, які зовсім були з погануватою, з нестабільною мутацією, такі, наприклад, як Спот Леопард азіатська, то її брала лише одну. І довго якось вагалась ще ті роки, коли вони тільки з'явились в невеликому продажі. Хотіла якось взяти, потім передумала, бо знала, що квітує зовсім якби слабовата мутація в неї. Тому вирішила таки одну. Пройшов деякий час, все ж таки я ще взяла собі дубль, це я трішки підзабула, все ж таки я взяла дубль, і в мене перша проквітувала з повною мутацією, все було в неї добре, і другу я вже не дочекалась, і все ж таки перепродала, залишила на той час собі лише одну. Тому мені насправді буде дуже, придуже цікаво, як же ця чарівна квіточка в мутації пелор, як же буде квітувати в подальшому, в майбутньому. Прям цікаво-прицікаво подивитись на домашнє квітування. Тому я думаю, що деякий час ця орхідеюшка в мене побуде, трішки помилуюсь і, напевно, в найближчий час все ж таки, не знаю, можливо, правда, тиждень якийсь побуде. Ну, а далі, скоріш за все, буду зрізати квітування. Прям дуже хочу дочекатись домашнього квітування, навіть, можливо, з бруньки. Якраз тут, ну, є така ще брунечка. Приблизно отак зрізати. Дуже б хотілося б побачити на домашнє квітування, тому що тут, в принципі, в цього екземпляра краща коренева, ніж в моєї тієї сплешевої, тому що в неї верхнє коріння там було багатенько сухого, зверху підрізане, і тим паче вона також була пересушена, як і ця. Якось орхідеюшки цього сорту швидко просихають, тому, можливо, через це якби так вийшло, що була поставка, і орхідеюшки не забрались, тому що тут немає в Польщі такого ажіотажу відносно орхідей. Ну, якби люди купують, звичайно, але нема таких напливів, як в нас в країні, та й не лише в нашій країні, де ми вишукуємо якісь цікавинки, якісь мутовані, якісь прям такі класні сорти. І в нас прям черга <laughs> якби за цими орхідеями. Тому тут більша вірогідність щось цікаве таке знайти і Тому, я думаю, <laughs> через це ця квіточка так і залишилась в магазині. Ну, напевно, скоріш за все, чекала мене. Якось так. З великим нетерпінням буду чекати наступного квітування. А тим паче, якщо ж все ж орхідеюшка видасть квітоніс з цієї, з правої, з іншої сторони, там, де ще не квітувала. І було б прям цікаво, як би вона змогла проквітнути. Такий чудовий, гарнесенький пелорчик. Цього разу, коли була в магазині, якщо чесно, також якось не розраховувала щось знайти, тому що на перший погляд здалось мені, що все майже із тих самих. Але підійшла ближче, все ж таки була там невеличка поставка. І знову ці орхідеї Анки, знову в простому варіанті там було пару штук. І побачила я цю чудову гарненьку квіточку цій мутації. Ну, майже одразу побачила, що в неї мутація все ж не повна. Така гарна, дуже класна. Насправді цю орхідеюшку в мутації пелор якось не пам'ятаю, щоб я десь зустрічала. Ніби якось ні на Фейсбуці, ні на Ютубі, ні на яких каналах я не бачила. Мені чомусь здавалося, що мутація цього сорту, ну, частіше або звичайні, або якісь там зрідка щось таке зі сплешом, ну, або метелики. Метелики бачила, але також не часто. А в пелорі якось не зустрічалось. Було б дуже цікаво дізнатись, можливо, в когось з вас є пелорчик. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своїми враженнями, поділіться тим, наскільки стабільно квітує ваша орхідеюшка, в якому вигляді ви її купували, чи була вона з повною мутацією, наскільки квітоносів квітувала на момент покупки, як себе поводить все ж в домашньому квітуванні. Дуже було б цікаво дізнатись. Гарна така вишукана орхідеюшка, гарнющий сорт, просто неймовірний. Чудова квіточка. Дуже рада, що зараз на вулиці осінь і якраз <laughs> вдається знаходити щось таке цікаве в мутованому, тим паче в тих мутаціях, які дуже хотіла собі знайти.
І губка в неї така яскрава також. Така класна орхідеюшка. Дуже рада, що вдалося її знайти. Так. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а далі буде багато всього цікавого. Всім до побачення і гарного дня!